Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Ні дня без бавовни. На цей раз вона знову заблукала в російському Таганрозі. Під роздачу потрапили транспортні Іл-76. Задіяні всі можливі спецслужби, аби ліквідувати наслідки ударів. Як пишуть, здетонували ракети, які доставили літаки. Авіаційний експерт, менеджер авіаційного сектору Богдан Долінце вважає, що російська система ППО є слабкою до летючих об'єктів та крилатих ракет. Безпілотники Ту-141 «Стриж» та Ту-143 «Рейс» складно засікти, тому що вони можуть летіти на висоті від 10 метрів. Комплекси С-300 та С-400 – це радянські системи, які є основою російської ППО. Вони розташовані ближче до фронту, сказав Долінце. Тилові військові об'єкти росіяни захищають старими системами ППО. Це дає суттєву перевагу летючим засобам ураження. Такі засоби складно ідентифікувати, та у росіян немає спеціалізованих засобів для знищення. Даний безпілотник може імітувати крилату ракету і може летіти на гранично низьких висотах, і це свідчить про те, що система ППО Росії є слабкою до летючих об'єктів або крилатих ракет. Росіянам доведеться частину свого ППО відтягнути зі східних та північних кордонів України, щоб посилити тилову оборону військових аеродромів та військових баз, додав Долінце. Росія так і не зуміла, що дістати Україна тепер може будь-де. Останнім часом країну-агресорку Росію нібито атакують невідомі безпілотники. За давньою російською традицією пропагандисти в усьому звинувачують Україну. Це прокоментував представник ГУР Міністерства оборони Андрій Юсов. Він наголосив, що посилатися лише на відкриті джерела Росії не можна. Якщо ми говоримо про руйнування, то не всі ефекти від цих нерозпізнаних об'єктів показують. Те, що показують російська пропаганда, і ті наслідки, які є насправді, відрізняються, розповів представник ГУР. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну нічого подібного на болотах не було, а тепер є і буде лише посилюватися така динаміка. Що це було, мабуть, НЛО, сказав Юсов. Як зазначив представник ГУР, внутрішні конфлікти НЛО над Москвою будуть ставати все частіше, адже це прямий наслідок повномасштабного вторгнення російських окупантів в Україну. Ці наслідки все більше відчувають на собі пересічні росіяни і будуть відчувати. Зустріч з реальністю неминуча, на відміну від російської пропаганди, додав Юсов. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.